Один, два, три. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, народ, я розказував було того року в своєму відео, що я хотів зробити іграшку Bruno The Great. Ви знаєте всі, що Bruno The Great мій є самий найкращий мультик, і я хотів замовити Bruno The Great ігрушку. І я, коротше, ну, Bruno The Great перекладається Бруно Великий. І я, коротше, знайшов був тоді в інстаграмі жінку, яка виробляє дитячі іграшки на замовлення популярних мультфільмів. Я тоді написав їй, але вона мені виставила велику ціну 1600 гривень. І я порадився там з батьками, не влаштувало, бо це дуже дорого. Типу, якби не то, що не по кишені, просто занадто дорого, як для такої іграшки Бруно. Та. І тоді я звернулися, ми тут у місцеві, до місцевої, яка виробляє іграшки, і вона таки дотепер не виготовила ту іграшку, бо сказала, що в неї там діти, сім'я, і ну, було чи не до іграшки, і так вона якось несерйозно віднеслася до цієї іграшки, якої ми попросили зробити її. Тому мама пару днів назад зв'язалася з ще одною жінкою, яка виробляє дитячі іграшки, і домовилася, скинула, це без мого відома, я навіть не знав. Вона наперед скинула мультфільм цей, скрін цієї ігрушки Bruno The Great та Бруно Великого. І вона там за пару годин, чи навіть за день, на наступний день, здається, вислала зразу іграшку. І, коротше, передала, і сьогодні, коротше, мама забрала її. Учора, ні, 2 дні назад вона зробила, і сьогодні вже тадан, Bruno The Great перед вами. Тільки є тут мінус, вона зробила ось тако, щоб він стояв, тобто підставочку. А мені треба було би, щоб тут дві ноги було, так як в мультику, щоб Бруно має ноги. І ще я сказав, щоб типу, у суботу на базарі передати знову ігрушку цій жінці, що виробляє іграшки, і вона зробить патички, типу ножки та йому. І в нього вже буде і ножки, і ручки. Я думаю, що ноги будуть знову такі закручені теж, як і оці руки. Лише то, що руки можна пофарбувати в чорний колір, щоб був, та, бо це коричневий. І брови тут теж можна розмалювати. Ну, це ми вже таке зробимо пізніше, коротше. Ну, коротше, іграшка доволі цікава і прикольна, хочу погодьтесь в коментарях. Де хочете, погодьтесь, то іграшка виявилась такою цікавою. Така, Bruno The Great, та, такий прикольний Бруно. Тому такі справи, передам цю ігрушку і думаю, буде, нащо два рази, сказав буде. Коротше, буде, думаю, суперсько виглядати. А зараз, та вона і зараз виглядає класно, 10 із 10. Але ми Зробимо ще тут, попросимо, щоб ноги зробили, цю підставку геть забрати, і ноги будуть, і буде тоді супер. Добре, народ, поставимо його десь отут. Нехай стоїть, виглядає. Але воно може впасти, я не знаю, чи воно не впаде. Підставка стоїть, коротше, поки що не впаде. Добре, народ, сьогодні у нас буде чай. Я обіцяв вчора підписникам на стріму, мені запиталися, коли буде чай LOVARE. А я і планував чай LOVARE на сьогодні зняти. Тому сьогодні ми зацінимо з вами LOVARE 1001 ніч, чорний і зелений чай бленд. Бленд не знаю, як переводиться. Коротше, та, це коротше з виноградом. Та. А ну дайте я прочитаю переклад цього чаю. Так. Так, 1001 ніч. Так, просто 1001 ніч. Коротше, це виноградний чай. Я його вже зробив наперед, щоб ми не пили кипяток. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей чай. Let's go! Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні він буде пити LOVARE Black and Green Tea Blend 1001 ніч, ніч, ніч. Чай LOVARE, вер, вер. Добавляємо цукру та п'ємо разом. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Let's go. Ну непогано виглядає, погодьтесь. Ззаді. Тут ще я <laughs> не хочу ну, знаєте, хвалитися наперед, але ще би тут кнопочку би поставити срібну, якби ми, звичайно, набрали <laughs> 1000 підписників. Ну, де такі ви дали? Ви бачили, щоб за 1000 підписників давали срібну кнопку. За 100 тисяч підписників було би супер. Але тут всякі жири мама готує, то може кнопочку нашу, якби була кнопочка у пилюці. Ну, тобто вона може жирами всякими припасти. Та. Ну, не знаю, подивимось. Чи буде нам та кнопочка взагалі світити, чи не буде світити, не знаю, будемо бачити. Чи взагалі, знаєте, я заслужу ту кнопку срібну, чи не заслужу, побачимо, коли наберемо 100 тисяч підписників. Бо я так зрозумів, що не всі канали можуть зі 100 тисяч аудиторію похвалитися срібною кнопкою. Добре, п'ємо чай. Ну, треба було ще добавку зробити. Щось я не подумав про ще один чайок. Треба було <laughs> дві кружки зробити. Блін, а я то не подумав. Добре.
Виноградом майже не чути. Я кажу, нема сенсу нам реагувати на чаї, бо того, що вони або з якихось трав чи з якихось квітів, так як намальовано, і не чути тих смаків того винограду чи чогось іншого. Напевно, я ще казав, що наче тут один смак лишається вишні. LOVARE Royal Dessert зі смаком вишні. Не знаю, чи буду реагувати, подивимося. Добре. Ну таке. На 8 балів можна пити. Коротше, цей чай на 8 балів. Ну, як казав, все-таки я пробував ці вишні, цей виноград, вони не є дуже погані, бо я думав, що це погані смаки. Я тоді попробував і тепер попробував, вони не є дуже погані. Але таке собі. Ті більше мені подобалися, ті полуничні. Що там у них тут є? Чекайте. Полуничний зефір. Бризки шампанського, бергамонт трюфелю, це було непогано, трюфель. Та. Але зараз попробую, чи я можу ще зробити чай. А кипяток трохи є. Повезло, повезло. Чай, чай, наливай. Та, давайте ще зробимо собі чайок, ще одну порцію. Сьогодні у нас реакція на чай. Не знаю, народ. Дивіться, завтра. Завтра, завтра, завтра. Це хоч кипяток. Завтра виходить той контент, що я знімав, був наперед. Ну, тобто якісь всякі там на ті продукти, ще не знаю які. Подивлюся, що я там зняв. Але на 21-го теж ще виходить продукт, який я знімав наперед. А вже 22-го я не знаю, що знімати. Ну, типа, я записав наперед, що я можу зняти, але не знаю, чи я буду то знімати. Ліпше знову піти в магазин, не знаю. Але знову продукти купувати. Мені треба економити на трускавець. Я не знаю, що робити. Бачите, вже набагато інакший колір. Може підогріти воду? Може, так. Так. Дай сюди. Я подивлюсь. Ну, у мене є записані ідейки, але я не можу їх всіх втілити. То, що в мене записано без покупки їжі, я не знаю. Доведеться домашню їду знімати чи що? Не знаю. Подивимось, коротше, народ.
Ви зараз можете написати: та зніми щось з Бруно, можна зняти. Та з Бруно не знаю. Чекайте. Чекайте секунду. О! Зачесалось. <laughs> Можна щось попробувати зняти, якийсь відосик. Ну, я не знаю. Тут огірок був. Фу. Там огірок, ви розумієте, там було від огірка, ота, знаєте, закваска. Консервація огірочків. Фу. Перебило смак. Ле. Фу. Ну. Ля-ля. Так. Та ні, вроді. Я не знаю, що вже з цього буде. Коротше, не треба було вже нам це погоджуватись. Це вже викидати доведеться. Та, то треба кип'ятка, бо без кип'ятка то не вийде. Ла-ла-ла-ла-ла. Ах. Називається "Не зміг добитися нових, ну, втрачених серій Бруно The Great, то хоча б добився іграшки Бруно". Та, бо хто не знає, там ще є декілька втрачених серій, які показували в ефірі каналу Disney Channel, Disney канала, але, на жаль, не всі були серії оцифровані. Ну як оцифровані, тобто записані. Та. І деякі серії називаються Lost Media, тобто втрачені. Та. Ти не годен їх в жодному разі ніде знайти. Я пам'ятаю на пам'ять одну серію, яку я дивився Bruno The Great. Ще у інтернеті знайшов. Я знайшов той сайт завдяки цьому. Є такий сайт, який збирає всі дані про сайти, які колись існували. Називається Magic. Ні. Архів. Щось там. Архів. Архів машин. Машин архів. Архів машин. Ну, якось так. Збирає всі дані про сайти. І я знайшов був той сайт. І там уже ти не можеш переглянути ту серію, бо того, що там тільки копія сайта, який колись існував. Зараз ти не можеш побачити той сайт, бо він вже видалений. І на тому сайті була та серія. І ти все, вона лише була на тому сайті, все, більше ніде не знайдеш ту серію. І все. Оту серію втрачено. А то ще було декілька. Але декілька взагалі не було в інтернеті, тільки це одна ще з втрачених була. І все, нема.
Отакі справи. Але це пити можна. Воно хоча б кольору вже особого немає, але пити ще це можна. Так. За ваше здоров'ячко. Я ну, писав цьому створюючу, типу, творцю цього мультфільму, він написав: "Продали Діснею, вибачте". Ну, типу, так. Можна ще раз позвонити, запитатися, чи можете викупити цей мультфільм для мене. Та, і може, вони викуплять, якщо я їм заплачу. Подивимось. Але навряд чи це буде, скоріше за все, не буде. Може буде, може не буде, я не знаю. Знаю то, що я цей чай допиваю. Ну, чути тим травами, таке на 8 балів. Дивно, що мама сказала же поставити ноги, але вона принесла, нічого не робила. Бо сказала, що типу, вона не тільки виробляє іграшки, ще й психолог. Сказала, що як він обернутий, типу, що ілюмінат, знаєте, типу, символізує ілюмінат масонство. Масонство це, типу, вони керують, це, типу, вони не від добра, вони від зла. А ілюмінати, ну ілюмінати, масони це майже то саме, так. Ні, вроді, а це, що трикутник і око, то це дуже розумний виходить, та, а вже як перевернутий. Ну, якось так пояснила мама мені, що. Оце вже, типу, не від добра. Що вона переглянула цей мультфільм, бо вона аналізує, так як психолог зі мною, з мультфільмом. Вона що моєї фотографії вона скидала, я не знаю. Вона ще скинула фотографію мою, щоб знала, кому це робити, чи що, аби вона у голові робить картину психології людини. Ага, ти робиш цій людині іграшку, треба зробити, знати її психологію по фотографії. І щось вона поєднує, комбінує чи що. І подивилася цей мультфільм, сказала, що не від добра, не знаю.
Що, типу, багато там всяких. Але пояснив, що це, типу, не тільки, що це ніяке масонство там нема, що це мультфільм на геометричних фігурах пов'язаний, бо там багато геометричних фігур. Та трикутники, палички, палички та ноги, типа. Такий трикутник, Great, типа, там, то Бруно, то Great. Бруно перемагає Great, а то він вже Bruno The Great. <laughs> Що мультфільм, наоборот, показує приклад, що ти мусиш йти до своєї мети, до своєї цілі, і коли вже... І цей мультфільм наглядним прикладом показує, що кожна людина має йти до своєї цілі. По пару спроб намагатися йти, йти до мети, і вона обов'язково до своєї мети, свою мету досягне. Та. І Бруно завжди доляє перешкоди, шляхи, мусить там, наприклад, прокататися на ровері, там мусить долати багато спроб, багато шляхів, своїх цих невдач, а потім вже у кінці виходить. Та невчайно, але якось виходить у нього там. Позаяк. Добре ж виходить. Добре, народ, будемо завершувати це відео. Було, думаю, цікаве це відео, поділився новиною, що така статуеточка, не статуеточка у вигляді ігрушки у нас буде тепер стояти. Але ноги там буде, як ноги будуть, то ми його припремо, буде тако лежати. Та. Що, типу, в принципі, так краще, але все-таки я хочу ноги, тому я зроблю ноги, ти буде він вже сидіти. Я приперу оця сіль, от там що ззаді стоїть, просто протягну, поставлю, він буде на солі сидіти. <laughs> На солі сидіти. <laughs> Соляний хлопчик, та? <laughs> Ні. Типа припру оцю коробочку від солі, він буде типа лежати. Отако. Отако він буде. А ото вже буде з ногами, ось тако буде. Так. Ось тако буде. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися, велике вам дякую. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. З вами був Деніс Френдлі, з вами був Bruno The Great. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Все, побачимось. Та от такий був чаї. Ну та, цей виноградний нормальний. 18 хвилин я знімав, ви здіваєтесь. Ну та, багато базарили. Коротше, ось така ігрушка мені сподобалась, тільки ноги зробимо і буде нормально. Всім пока-пока.